Давайте швидесенько із заявками ознайомимося. Спершу Рабона. Голкіпер Віктор Олексюк, номер 47. І ось зараз уже влітає перший гол. Ну, його ворота. Перша хвилина. Перша хвилина. BILUX виходить уперед. Ігор Гаврилюк, 69-й номер. Не завдає точного удару низом у кут ближній. BILUX веде у цій парі. Ігор Гаврилюк, автор. 9-й Дмитро Бондар, 10-й Дмитро Вовк, 69-й Ігор Гаврилюк, 7-й капітан Сергій Моторний. Зараз у нього шанс. Не забиває. Зреагував голкіпер Рабони. 14-й номер, граючий тренер Олександр Шестерньов у складі BILUX. Блюз. Котить на Владислава Тягнія. Рабона в атаці. Зараз Лаврик із правої завдає точного удару. Руслан Лаврик, друзі, третя хвилина, 1-1. Рабона BILUX.
Гол у ворота команди BILUX забив номер 8.
Дмитро Бондар розіграє з центрального кола. Гаврилюк. Шестерньов йому. А знову Рабона виходить. Лаврик. І штрафної зони простір. Вовк м'яча зупиняє десятка BILUX. Гаврилюк знаходить Вовка. І перед ним Іванова є передача. Бондар. Безліч разів. Ще раз пригадаємо, 6 матчів зіграних уже між колективами Дмитра Бондара та трансляції одного з матчів у цьому дивізіоні у другій лізі. BILUX бере участь у цій. Іванов зараз момент. Олександр Іванов. Рефері, друзі, вказує на центральне коло. Рефері фіксує це взяття воріт номер 2 від номінальних господарів. 2-1. Рабона починає лідирувати у цій зустрічі. Олександр Іванов завдає завершального удару.
Вступає у боротьбу Гаврилюк. М'яч у Білюкса. Шестерньов. Шестерньов. Є сейв. Зараз Гаврилюк підхоплює. Тепер вже зворотня атака від номінальних гостей. Шестерньов. Дальня її. Її замикає, друзі, Дмитро Бондар. Маємо паритет 2-2. BILUX зрівнює. 14 хвилина. Влітає, друзі, влітає за другим і третій гол у ворота колективу Рабони. 15 хвилина. BILUX Rabona 3-2. Дмитро Вовк. Вийшов у лідери ще по ходу першого тайму. Гаврилюк, його прискорення. Гаврилюк з лівої. З лівої. Потім поборовся Моторний із 11-кою Рабони. І зараз вихід, пас на Шестерньова, верхова передача. Лаврик. Лаврик подарував цю нагоду. Тягній. Простріл. Забиває Рабона. Друзі, в роздягальню забиває колектив Сергія Кукіля. Олександр Блюз виступає автором третього взяття воріт від номінальних господарів. Вони відіграються до перерви з 2-3. Паритет. Рабона BILUX 3-3. Сергій Моторний з центрального кола. Шестерньов. Ігор Гаврилюк. Гаврилюк. Іванов. Тягній. Тягній з правої ноги. Іванов. Дав правіше. Надію, що Женжера виступить адресатом. BILUX перехоплює. І момент зараз буде. Виручає Рабону Шестерньов. Гаврилюк. 27 хвилина. Проходить пас. Шестерньов моменти. Плюс. Іванов. Плюс. Простріл. Крючков. І запускає на Шестерньова Олександр. М'яча зупиняє. Низом удар. Ще раз не переграти голкіпер. Другий темп атаки. Друзі, Віктор Олексюк. М'яча.
Лаврик. Вісімка Рабона з правої. Захоплює м'яча Іванов. Тягній. Тягній, рикошет від Бондара. Голкіпер Олексюк, зараз його удар. Безпечно. Моторний. Гаврилюк. І з правої. Шестерньов. Простріл. Моторний. Невеличка заминка. Світло вимкнули. Колективи повернулися до гри. Ну і зовсім скоро, трішки більше ніж за 1,5 хвилини ми, можливо, і до серії пенальті дійдемо. Гаврилюк. Вовк і Вовк з Вовк Рабоною. Друзі, Вовк Рабоною. І береться першим пробивати Владислав Тягній, 88-й номер. І Тягній, Тягній забиває. Шестерньов. Олексюк, голкіпер проти Шестерньова і Олександр не переграє, друзі. Не Лаврик. І Крючкову, ну, треба рятувати. Зараз врятує стійка, друзі. Це врятує Люкс. В серії з Рабоною. Гаврилюк. Гол. Гаврилюк. Віктор Олексюк, голкіпер проти голкіпера. Не забив. Не забив, друзі, Віктор Олексюк. Сергій Моторний. Сергій Моторний переграв Віктора Олексюка, друзі. BILUX. BILUX виходить переможцем із цієї зустрічі в серії пенальті. Вдається обіграти Рабону. Що ж, певною мірою такий історичний, історичний сьогодні день для Білюкса. Перша звитяга над Рабоною, так не в рамках 40 хвилин, так у серії пенальті. Але це успіх і чвертьфіналіст у нас.